Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. Сьогодні я поділюся з вами своєю обновкою, знову осінньою, знову дуже затишною і таки оригінальною. А також покажу вам, як її в'язати. Якщо ви пам'ятаєте, я зв'язала для себе дуже красиву шапочку з помпошкою. Зараз я вам її нагадаю. Ось, бачите, дуже красива шапочка, помпошка. Це зараз модно, це модно вже декілька сезонів. З моди помпошки чогось зовсім не виходять, мабуть, тому що вони дуже такі милі, пухнасті, м'які та дуже-дуже нагадують нам м'яких домашніх котиків. Отже, далі я зв'язала мітенки, і ці мітенки ви можете побачити у майстер-класі мітенки реглан, де я дуже докладно, попетельно показую, як їх зв'язати. Мої мітеночки одна і друга. Ну що, це був би не комплект, якби ж я не додала ще шарф. Так, саме шарф я хочу вам показати, бо шапочку мітеночки ви бачили, ось майже комплект, але не зовсім. А зараз буде шарф. Шарф незвичайний, дивіться. Шарф з тих самих ниточок, що і все, це взагалі, це нордик від YarnArt. Бачите, я в'язала його лицьовою гладдю, але ви можете в'язати, як ви, вам заманеться, можна в'язати його резинкою, як класичний шарф, можна в'язати його хустковою гладдю, можна обрати якийсь цікавий візерунок, але тут головне не візерунок, не то, як ви в'яжете взагалі основне полотно шарфу. А ось ця річ, ось ця деталь – це пата. Тому і шарф з патою це називається. Ось така, бачите, такий кармашик, ось, ось так воно зроблено. Для чого зараз я вам покажу. Такий шарф дуже зручно носити. Його не треба декілька разів обгортати навколо шиї. Його достатньо ось так продягнути крізь оцю петлю, що саме є патою. Ось просто петля, розрівняти. Шарф доволі широкий, мені подобаються широкі шарфи. Ось така, ось така дуже стильна річ вийшла. Ось, я зберігла завдяки лицьовій гладі, зберігла візерунки нордика. Бачите, дуже м'якенькі, і додала, додала китиці.
Ось. Як в'язати таку зручну, затишну, осінню, красиву річ, ви можете подивитися прямо зараз, далі у цьому відео. Я зробила зовсім невеличкий майстер-клас, бо нічого складного тут нема. Якщо вам сподобається, а я впевнена, що така зручна річ не може не сподобатися, тому вже зараз ставте мені, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на мій канал та тисніть на дзвіночок, і ви завжди будете в курсі всіх моїх нових відео. Отже, поїхали! У мене залишки пряжі Nordic та звичайний акрил. Вам знадобиться один моток з метражем чотириста метрів в ста грамах та спиці чотири з половиною. Звичайним методом я набрала п'ятдесят шість петель і в'язала резинкою два на два, тобто дві лицьові, дві виворотні, двадцять три сантиметри. Ось такий фрагмент, пов'язаний резинкою, у вас має вийти. Тепер робимо патом. Задля цього ми пров'язуємо петлі, які в нас є на спицях, з наборним рядом. Почергово, ось так, як я показала, це один зі способів, їх декілька, я обрала цей раз саме такий. Якщо знаєте інший, будь ласка, скористайтеся ним. Якщо ні, подивіться, як я це роблю. Це теж доволі гарний спосіб, пров'язуємо ми всі петлі лицьовими. І далі шарф я в'язала лицьовими на таку довжину, як мені сподобалося. Орієнтуйтесь на свій смак та на свої бажання. Коли ви пров'яжете шарф на бажану довжину, закрийте всі петлі і зробіть китиці, щоб прикрасити вашу гарну обновку. Я скористалась ось таким зошитом, і довжина моїх китиць двадцять один сантиметр. Ви можете зробити їх товщими або тоншими, більш короткими, більш довгими, як вам забажається. Я тільки показую вам сам принцип того, як робити китиці. Не забудьте взяти гачок великого розміру, у мене це номер п'ять. Мені було зручно робити ним китиці.
Після того, як китиці були готові, я відпарила весь шарф. Так, вам не здається, я прасую акрил. Взагалі-то прасувати його не рекомендують, але це стосується таких виробів, як пуловер, светр чи кардиган. Що стосується шарфів, то це не грає ніякої ролі, тому що навіть якщо він трошки потягнеться, це нічого не зіпсує. Після прасування китиці я трошки підрівняла ножицями, щоб вони були однакової довжини. Ну ось, шарф з патою готовий, погодьтеся, оригінальна, проста і дуже красива річ для красивої осені. Якщо сподобалось, я нагадаю вам про вподобайки, підписку та дзвіночок. Бажаю вам мирного неба над головою і до побачення!